Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата! Запрошую вас до студії чарівних звуків. Ми вже з вами вивчили багато літер. Давайте їх пригадаємо. А, О, У, И, І, Е. Це голосні літери. Я, Ю, Р, М, В, Л, Н. Молодці! А сьогодні ми познайомимося з новою літерою. Подивіться уважно на екран та назвіть, що зображено. Дід, дракон, дельфін, дівчинка. Який звук повторюється у цих словах? Так, це звук Д. Малята, а що зображено на цій картинці? Вірно, це дерево. А який у слові дерево перший звук? Вірно, це звук Д. Звук Д – це приголосний звук і позначається він рисочкою. А що зображено на цій картинці? Так, це птах дятел. А який перший звук у слові дятел? Вірно, це звук Д. Він приголосний, м'який і позначається двома рисочками. А давайте зловимо звуки Д та Д. Так, це дятел. Звук Д м'який. Дерево. Звук Д твердий. А це що? Дім. Звук Д, Д м'який. Спробуйте зробити звуковий аналіз слова дуб, викладаючи фішками.
Давайте перевіримо. Скільки звуків у цьому слові? Вірно, три. Який перший звук? Дуб. Так, звук Д. Ми позначимо його рисочкою. Який другий звук? Дуб. Вірно, звук У. Він голосний. Позначимо його кружечком. І останній звук у цьому слові Б. Це приголосний звук. Тож позначимо його рисочкою. Молодці! Спробуйте зробити звуковий аналіз слова «діти». Перевіряємо. Скільки звуків у цьому слові? Так, 4. Який перший звук у слові «діти»? Так, це звук «д». Він м'який, приголосний, тож позначимо його двома рисочками. Який другий звук у цьому слові? Діти. Так, це звук І. Він голосний, тож позначимо його кружечком. Який звук розташований посередині слова? Так, це звук Т. Він приголосний, позначимо його рисочкою. Який звук останній у цьому слові? Діти. Так, це звук И, він голосний, тож позначимо його крапочкою. Молодці! А на письмі звуки Д та Д позначаються літерою Д, великою та маленькою. Буква Д неначе дім, височезний дах на нім. Буква Д, немов на лавці, на твердій стоїть підставці. Давайте спробуємо прочитати склади зі звуком Д. Да, ду, ди, де, до. Молодці. До, ід, де, да, ді, ід, ду. Впорались із цим завданням. Утворіть і прочитайте слова. Дорога.
Долина. Дошка. Молодці. Дана. Данило. Даша. Впоралися із цим завданням. Дениска пішов до магазину по продукти, але потрапив під дощ, який змив половину літер. Спробуйте відновити слова. Що зображено на картинці? Так, це помідори. А які звуки пропущені? И, О та І. Спробуйте їх розмістити в правильному порядку. По, мі, до, ри. Так, а це що зображено? Молоко. А які літери потрібно вставити? Л, К, М. Розмістіть їх у правильному порядку. Мо, ло, ко. Що зображено на цій картинці? Вірно, це малина. А які літери пропущені? І та А. Розмістіть їх у правильному порядку. Ма, ли, на. Молодці, діти, яку літеру ми сьогодні з вами вивчили? Назвіть її. Так, це літера Д. Спробуйте дібрати слова з цією літерою. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!